Далі Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, долучається до нашої розмови. Пане Романе, я рада вас вітати.
Доброго дня, пане Дмитре.
Пане Романе, коли інформації мінімум, коли фото та відео мінімум, коли говориться про те, що це технічна зустріч, що нам потрібно розуміти? Чи надавати їй якогось великого штибу, великого масштабу, що щось буде змінюватися буквально найближчим часом, чи подивитися на це просто холодно, спокійно і рухатися далі?
Ну, пане Дмитре, в цій справі завжди нечиста сила в деталях. І вже напередодні ці дві тези взаємовиключені, які були озвучені радником президента Трампа з питань національної безпеки Майком Волцем. Спочатку він сказав про те, що домовленість про припинення вогню по енергетичній інфраструктурі вступила в дію, а потім почав говорити про те, що будуть вестися переговори по технології запровадження. Це свідчить про те, що в ході переговорного процесу американська сторона навчається, набуває досвіду, як то має робитися. Але зверніть увагу, він ні слова не сказав про механізм запровадження, про накази, які необхідно видати, про моніторинги запровадження і цього режиму, і контроль за цим. Я вже не кажу про санкційні дії по відношенню до тої сторони, яка буде порушувати це. А в той час з Рашистану прийшли вже повідомлення про те, що Україна порушує якийсь там режим, якого насправді, як видно зі слів Майка Волца, ще ніхто не запроваджував. Тобто це свідчення того, що ми маємо справу з певними неофітами, які знаходяться на дуже високому державному рівні, <clears throat> які, не дивлячись на те, що, здавалось би, Волц офіцер і мав би розуміти, що в армії, коли приймається рішення на політичному рівні, то поки воно дійде до виконавця, має бути оформлено відповідними технологічними документами, наказами. Але навіть цього він не розуміє. А це означає, що у цій ситуації російська сторона буде маніпулювати своїми візаві в ході переговорного процесу. Добре, що українська сторона має 11-річний досвід цієї роботи і розуміє, як це має запроваджуватись. Я, правда, не знаю повний склад делегації, і хто з українського боку є, чи знаходяться там люди, які проходили всі ці режими, бо насправді в рамках і Нормандії, і трьохсторонньої контактної групи все це дуже ретельно пропрацьовувалося, і в Україні достатньо фахівців, які розуміють, як це має здійснюватися. Однак тут є <clears throat> ще одна річ, яка є дуже небезпечна. З усіх заяв, які робить американська сторона, видно, що вони в цьому процесі будуть лише до запровадження так званого постійного режиму припинення вогню.
А це означає, що в момент переходу, і коли до справи візьмуться європейці, вони будуть позбавлені інформації, що, як, коли приймалося, яка технологія. Тому вже нині необхідно ретельно напрацьовувати і долучити негайно європейців до цього процесу, тим більше, що тільки серед європейських держав, таких як Швеція, Фінляндія, є достатня кількість фахівців у цій справі, бо вони не одного разу брали участь у переговорах, запровадженні моніторингу і контролю за цим режимом. І вони дуже добре знають, тому що це лідери по питаннях посередництва і участі в таких процесах. Тому це друга проблема, на яку треба звернути увагу. Я вже не торкаюся зараз питання режиму прийняття рішення і запровадження по акваторії Чорного моря. Тут є окрема специфіка, в тому числі специфіка подолання проток Босфори Дарданелли. Вони знаходяться в певному режимі. І те, що з припинення вогню спонукатиме російську сторону до використання Босфори Дарданелла для направлення зброї, боєприпасів в регіон, це повинно оформлятися окремим режимом подолання Босфори Дарданелли для того, щоб усунути ці речі. Бо на сьогоднішній день угоду Монтро, яка контролює ці речі, виконує лише одна країна. Все це делеговано Туреччині. Ми пам'ятаємо, впродовж 2014-2019 років, скільки було, скажімо, конфліктів там. Я вже не кажу, відома ця фраза, коли диспетчер послав російський корабель у 2022 році. Тобто це є свідченням того, наскільки режим припинення вогню, моніторингу і контролю в акваторії Чорного моря є автономним, і він потребує окремого контролю і забезпечення. Тому в цьому відношенні все важливо. Тут немає дрібниць, на які не можна не звертати увагу.
Пане Романе, тоді я не можу вас не спитати. Ну, очевидно, що якщо делегації США та України говорили вчора, а сьогодні США говорять з Росією, то ось ця система човникової дипломатії, про яку писала західна преса, що начебто будуть бігати та, умовно говорю, з кабінету в кабінет передавати позиції, ця схема начебто не працює. Чи я помиляюся тут?
Справа в тому, що тут якби є посередник двох рівнів, бо на зустрічі української і американської сторони функцію посередництва здійснюють саудити, а до зустрічі російської і української сторони справа не доходить. І мене це ще більше турбує, бо виходячи з того, яка інформація потрапляє в засоби масової інформації, це означає, що американська сторона веде подвійну гру, тому що та інформація про досягнення певних домовленостей з російською стороною за межами переговорного процесу, який стосується припинення вогню, свідчить про те, що американці ще й гендлюють тут інтересами і розраховуються певними позиціями України для того, щоб вирішувати свої питання. Не треба серйозно і глибоко приймати, але не треба ігнорувати всі оці розмови про контроль Сполучених Штатів над атомною станцією, там певними регіонами, про бажання включити в угоду про припинення вогню тему використання корисних копалин і так далі. У мене таке враження, що рівень безумців, який зібрався в ході цих переговорів з американської сторони, він долає всі межі. Угода повинна мати один предмет регулювання. В іншому випадку вона виглядає нікчемною з моменту укладання цієї угоди. Тому оце все те, що пишеться, зрозуміло, що воно свідчить про некоректність заяв, які робляться, але їх не можна не ігнорувати, тому що диму без вогню не буває. І судячи з того, які інтерв'ю дають <clears throat> і Стів Віткофф, і Майкл Волц, вони не дуже глибоко розуміються на цих питаннях. І тому навіть при досягненні домовленостей, які оформлені спільною заявою, і здавалось би, коли вони мали взяти реалізовувати ці речі, вони починають додумувати, розповідати про те, що знаходиться за межами цих спільних заяв. Бо з точки зору міжнародного права, меморандум, заява, угода, договір, вони мають абсолютно однаковий статус. Тобто ви домовилися, і в межах цих домовленостей ви маєте діяти. Слухаючи цих людей, складається таке враження, що вони взагалі ніколи не мали відношення до цього процесу. Починають говорити про речі, які не обговорювалися, на які офіційно ніхто не давав ніяких доручень, ніхто не уповноважував на цю тему вести якісь переговори з українського боку. І тому все це буде трясти нас. Причиною цього, ще раз хочу наголосити, є просто елементарна некомпетентність тих, хто веде переговори з американського боку. А якщо я, знаючи про те, як це використовують російська сторона і маючи досвід тому, ну вони просто їх будуть мішати з лайном. При тому, що американці настільки непослідовні і алогічні у веденні цього переговорного процесу. Тому українській стороні треба бути дуже стійкою, обережною і на ці моменти звертати увагу. Аж до того, що в разі, коли та чи інша особа починає <clears throat> декларувати речі, які не обговорювалися, чи знаходяться за рамками, необхідно наполягати на тому, щоб їх вилучати з переговорного процесу, бо це некомпетентність, яка межує іноді з зрадою в ході переговорного процесу. І тут треба теж обережним бути, яку інформацію надавати цим людям.
Пане Романе, а далі не про обережність. Я, знаєте, мене холодний пот кидало, коли я послухав інтерв'ю пана Віткоффа Такеру Карлсону, зокрема про ті речі, про які він говорив, а потім йому довелося пояснювати в ефірі телеканалу Fox News, що начебто він трохи інше мав на увазі, коли говорив про українські регіони, які мають бути підпорядковані Росії і так далі, і так далі, про мовне питання, ну там цілий список. Але ж важливо розуміти, що це там, якщо я не помиляюся, десь десята частина цього інтерв'ю була присвячена Україні, інша частина вони говорили про інші питання, які турбують, зокрема, і американську публіку. Але мені здається, що сьогодні росіянам навіть не потрібно витрачати гроші на будівництво якогось корпункту Russia Today там у Вашингтоні, коли є такі інтерв'ю і є така інформаційна хвиля від них. І яка небезпека таких інтерв'ю і, можливо, таких персоналій сьогодні є у Вашингтоні, коли ми говоримо, ну, в комплексі про наш переговорний процес?
Ну, насправді, одним із унікальних інструментів впливу є нав'язування наративу. І от наративи, дискурси – це речі, які фактично можуть формувати зовнішню політику, можуть формувати позицію, світову позицію. От, і звідси очевидно, що, по-перше, на всі ці речі треба не рефлексувати, а реагувати. Як я вже сказав, відповідаючи на перше питання, використовуючи цей переговорний процес. Ще є одна річ, яка є дуже важлива в цьому питанні, це вибудована інформаційна політика, яка б стабілізувала ситуацію всередині українського суспільства, тому що люди просто лякаються іноді таких непередбачуваних і партнерів, чи союзників, чи як там їх можна обізвати. Але в цій ситуації треба розуміти, що краще мати поганого союзника, бо гірше поганого союзника може бути чи партнера, лише його відсутність. І це теж треба розуміти. Разом з тим, у цій ситуації, на цьому наголошую, будь-яка зустріч має обов'язково закінчуватися інформаційним повідомленням, спільним інформаційним повідомленням, чи заявою, чи комюніке коротким і так далі. Але це обов'язково має бути. Причому от, на початку ви дали інформацію про те, що було сказано міністром оборони України. Це замало. Інформація має хоча б містити перелік питань, які обговорювалися, а за цим і хоча б напрямок, в якому здійснювалося це обговорення. Він носив суть проблеми, технологічне забезпечення цього процесу чи вибудовування спільної позиції для донесення її російській стороні. От бачите, там немає цих речей. Навіть дипломатична езопова мова дозволяє дати оцінку тоді діям української сторони в цьому процесі. Відсутність таких речей, надмірна скороченість інформації, яка виходить про те, що зустрілися та й зустрілися, вона несе в собі теж небезпеку, тому що будь-яка загадковість у таких процесах буде породжувати додаткові хвилі сірої сірого інформаційного шуму, який є дуже небезпечний в таких випадках. Тому навіть короткий прес-брифінг на основі погоджених тез, він обов'язково має бути. І в цьому відношенні от ця позиція, яку ви оголосили стосовно того, що журналістів попросили покинути приміщення, це вже свідчення того, що будуть обговорюватися речі, які знаходяться за межами обговореного і визначеного порядку денного. І це робить необхідним, щоб українська сторона робила роз'яснення по певних позиціях. Знову ж, не вдаючися в ті речі, про які домовлено не озвучувати їх, бо вони можуть бути просто якби частиною дороги, які треба пройти. І це як варіанти обговорювалося, бо таке теж може бути, коли накладаються 3, 4, 5 варіантів, вони не є рішеннями, їх оголошувати не слід.
Пане Романе, ось в мене були думки і нерозуміння, а що далі після переговорів США та української делегації, що ж відбулося далі, куди поїхала українська делегація або ж не поїхала. Є певні роз'яснення, які надають колеги, зокрема з телеканалу «Радо». І вони пишуть ось про що. Делегація України залишається в Ер-Ріяді та очікує на результати переговорів між представниками Росії та Сполучених Штатів Америки. Можливо, потім буде прес-брифінг. Як воно правильніше тоді за дипломатичним етикетом, коли ось такі багаторівневі перемовини, де сторони чекають передачі позиції один одного за підсумками окремих розмов?
Ні, в даному випадку кожен раунд переговорів повинен озвучувати свій результат. Бо, наприклад, дивіться, нам з вами зараз дуже просто сказати, що Дональд Трамп провалив розмови з московським фюрером. Заява містила один текст, він вийшов з цього тексту, почав говорити. А тепер уявіть, що ми не знали того всього. Ми б зробили винуватою українську сторону. Тому в даному випадку треба, щоб кожен період завершувався поданням інформації. Я ще раз кажу, не треба розказувати технологічні речі, але треба говорити тезово про те, що говорилося, про що говорилося, які рішення погоджені, прийняті. І тоді стає зрозумілим, хто є хто в цьому процесі. Виходячи з того раунду, який відбувся, я ще раз хочу підкреслити нефаховість, непідготовленість групи, яка представляє американську сторону. Тому що і з точки зору процедури, і з точки зору інформаційної політики, я вже не кажу рішень, ці люди не витримали тих домовленостей, які були досягнуті. Причому вони на проміжному етапі навіть не дозволили собі порадитися, чи приймете ви ту чи іншу позицію. Інша справа, що ми могли бути поставлені перед фактом, що є декілька варіантів дій.
І це теж могло бути оголошено. Чи, скажімо, українська сторона мала уповноважити американську сторону в межах такої, скажімо, такого рішення робити певні відступи. Тоді стає зрозуміло, на якій підставі Дональд Трамп відступив від домовленостей між Сполученими Штатами Америки і Україною. Сьогодні ніхто вам цього не скаже. Хто кому давав які довіреності на проведення таких переговорів, цього теж немає. Зверніть увагу, який мотлох роблять європейські і американські журналісти із цих керівників. Вони просто напряму їм задають питання, хто вас уповноважував змінювати позиції? Вони як німі втікають від цих питань, бо відповіді на ці питання немає. Бо українська сторона, виходячи з правил протоколу, сподівалася, що домовленості будуть досягнуті. Це ще й вимога до української сторони, яка точнісінько так має звертати увагу візаві, що вони повинні і зобов'язані дотримуватися тих позицій, які обговорені були. Якщо вони збираються міняти позицію, вони повинні попередити українську сторону, яка має виробити відповідь на цю позицію. Тому що це все нагадує просто, даруйте, пане Дмитре, розмову в овальному кабінеті Дональда Трампа. Перетворюють дипломатичний протокол у бедлам, а потім шукають винуватого, показуючи пальцем на весь світ, а самі не можуть елементарно дотримуватися правил протоколу при веденні переговорного процесу. А де ж каліфорнійська чи яка там гарвардська школа переговорів американська поділася? Вони ж приклад показували всьому світі. Насправді сьогодні елементарний діалог не можуть організувати.
Пане Романе, в мене два питання. До слова, буде і про овальний кабінет, і про цю розмову, але скоріше про наслідки і про реакції. Коли ви говорите про ширше коло питань, яке буде винесено на цих переговорах, про що йдеться, якщо можна коротко? Я так розумію, що це територіальні історії, можливо, Запорізька АЕС. Ось ці чутливі моменти, про які сьогодні ми говоримо, посилаючись на західну пресу або ж на окремі уривчасті офіційні повідомлення.
Ну, відштовхнусь тут від того, власне, <clears throat> внаслідок переговорів телефонних, які відбулися між Дональдом Трампом і президентом Зеленським, там в українській заяві була фраза про те, що делегація українська уповноважена обговорювати всі питання. Знову ж, хочу звернути увагу на цю фразу. Якщо всі питання, то це означає, що всі питання. І треба бути обережними з такими речами. Поясню чому. Тому що кожна делегація на кожні переговори отримує директиви, в межах яких вона має діяти. І ще раз підкреслю, переговірники приїжджають не просто, щоб говорити те, що вони вважають за необхідне. В директивах визначається тактика переговорного процесу, цілі переговорного процесу, проміжні етапи і досягнення, що вони мають досягнути.
Якщо делегація має відступити від цих переговорів, вона має брати паузу і не продовжувати переговори, бо вона має компетенцію лише в межах директиви. З кожного з підготовлених питань готуються позиційні матеріали, які передбачають процедуру переговорну, аргументацію і результат досягнення, або варіанти, які допустимі для того, щоб прийняти рішення з того чи іншого питання. Це не просто говірка, яка ніяк не інструктується і яку ніхто ні на що не уповноважує. Фраза про те, що делегація уповноважена вирішувати всі питання, вона дуже багатозначуща. От. Звідси очевидно, що в разі, якщо предметом питання є припинення вогню по енергетичній інфраструктурі, значить за межі цього питання вони не мають права виходити. Якщо це обговорення питання про припинення вогню в акваторії Чорного моря, значить вони не мають права виходити за межі цього питання. Ні в офіційний час, ні в офіційний. Пам'ятаєте, після першої зустрічі, коли почали, даруйте, розповідати про те, що вони там чуть не на карті не малювали хрестики-нолики і так далі. Це недопустима реч. Тому в даному випадку, <clears throat> з моєї точки зору, сьогодні значені питання. Присутні відповідні учасники. Адже делегація очолює міністр оборони. Це означає, що він окремо має з цих питань відповідні директиви, а учасники цього процесу мають відповідну аргументацію. Тому в цьому відношенні можна бути спокійними, воно не вийде за межі запровадження режиму припинення вогню по енергетичній інфраструктурі, а сюди відноситься сюди відповідно час, момент прийняття рішення, накази, технологія, далі моніторинг, система моніторингу, система контролю, система збору і звітності інформації і найкраще, якби в цій ситуації було зазначено санкції по відношенню до порушника. Ну, це питання таке. Можливо, сторони скажуть, що ну ми на це вже не будемо, скажімо, розробляти, але насправді це треба завжди робити. І, власне, оцей пакет має бути підписаний. На основі цього пакету приймаються відповідні рішення штабами, вони погоджуються, визначається час донесення цих наказів до підрозділів, і в певний момент ці накази вступають у дію, тоді можна говорити про серйозність цього питання, його реалізації. Те ж саме стосуватиметься Чорного моря, але я ще раз кажу, проблема припинення вогню в Чорному морі, вона поєднана з необхідністю ведення діалогу всіх підписантів угоди по регулюванню Босфору і Дарданелла і всіх учасників, які складають міжнародне співтовариство використання акваторії Чорного моря. Це не просто двостороння. І ще одна річ. Зверніть увагу, в Чорному морі періодично знаходять міни.
блукаючі, які повідривалися від якорів. Ми розуміємо, що внаслідок вибуху такої міни може бути спровокована ситуація, тому всі ці речі мають бути передбачені. Я сподіваюся, що серед учасників цього переговорного процесу є люди, які здатні технологічно, реалістично подивитися на всі ці деталі. Бо тут ще раз хочу сказати, іноді вибух оцієї блукаючої міни може спричинити такий конфлікт, що ми просто потім не зможемо не те, що знайти і зупинити цей процес, ми ніколи не зупинимо цей процес, якщо не обговорювати в цьому проміжному етапі оці всі деталі.
Пане Романе, у нас півтори хвилинки залишається. Я коротко спитаю у вас. Я думаю, що в такому складному дипломатичному середовищі, як Лондон, були дуже здивовані певним дзвінком, певним меседжем від Сполучених Штатів Америки, про які говорить Кір Стармер, щоб вони засудили поведінку Володимира Зеленського під час зустрічі тої самої у овальному кабінеті. Як ви вважаєте, наскільки це загалом нормально дзвонити не те, щоб союзникам, певно, а на даному етапі партнерам і говорити про те, що засудіть дії Володимира Зеленського і підтримайте нас?
Це абсолютно нечистоплотні речі. До речі, вони прозвучали і в інтерв'ю Стіва Віткоффа, який сказав, що він говорив з європейськими лідерами і попереджав їх, щоб вони там не допомагали зайвий раз Україні. Ну, це некоректна абсолютно поведінка, я скажу так. А насправді так себе ведуть тільки дурні у дипломатичному протоколі, які просто видають себе і показують свою необ'єктивність, нефаховість, причому використовують такі понятійні речі кримінального процесу, а не дипломатичного протоколу.